Королева Великої Британії Єлизавета II та принц Філіп 20 листопада святкують 73-ю річницю весілля. Це, можливо, найдовший монарший союз в історії. У 1947-му британська принцеса Єлизавета та її чотириюрідний брат Філіп із грецької королівської сім'ї були такими ж, як і будь-яка щаслива пара. Вони показували перстень із діамантом на заручини і нетерпляче чекали весілля. Принцеса познайомилася з майбутнім чоловіком у 1939 році під час візиту до Британського королівського військово-морського коледжу в Дартмуті. Саме там і вчився принц Філіп. Про заручини оголосили у квітні 47-го. Того ж року, 20 листопада, Філіп та Єлизавета повінчалися. Це була грандіозна і пишна церемонія, яка стала своєрідною віддушиною після закінчення Другої світової війни. Тоді ніхто не здогадувався, що Єлизавета II правитиме рекордно довго і що її шлюб також встановить рекорд. У Єлизавети II та Філіпа четверо дітей – принц Чарльз, принцеса Анна, а також принци Ендрю й Едвард. Усі одружені, однак не в усіх шлюби виявилися такими ж міцними, як у їхніх батьків. Так, перший шлюб принца Чарльза з Діаною виявився невдалим. У 1992 році вони розлучилися, а в 1997-му принцеса Діана загинула в автокатастрофі. Ця трагедія боляче вдарила по репутації королеви, яка спочатку відмовлялася робити публічні заяви щодо цього, а на Букінгемському палаці не приспустили прапор.
She never lost her capacity to smile and laugh, nor to inspire others with her warmth and kindness.
Під тиском громадськості королеві довелося зробити публічне телезвернення, після чого напруженість у суспільстві спала. У червні 2012 року відзначили 60-ту річницю правління Єлизавети II, а в серпні 17-го Букінгемський палац оголосив, що 98-річний принц Філіп більше не виконуватиме своїх громадських обов'язків через похилий вік. Як очікується, святкування 73-річчя шлюбу пройдуть у Віндзорському замку, де пара перебуває під час другого карантину.